Немає реєстратора?
Добрий день.
Добрий день.
Прапорщик Марущак. Порушуєте правила обгону.
В якому сенсі?
Маршрутку ви обігнали, як якому сенсі?
Яку маршрутку? ЛВ 0127.
Так, прапорщик Марущак.
Свідчення можна бачити?
100%. Вам показати треба, як ви їхали?
Звичайно.
Ми теж зняли вас.
Не тільки показати.
Не тільки ви знімаєте.
Не тільки показати, а й всю документацію принести. Марущак Роман Андрійович, дійсно з 19.09.2015.
Що вас ще цікавить? Посвідчення водія, техпаспорт.
Техпаспорта немає.
Свідоцтво про реєстрацію.
На яких підставах?
Ви порушили правила дорожнього руху?
Ну, ви ще поки що того не доказали.
Обгін на перехресті. Ну не доказали. Будемо доказувати.
Ну, то доказуйте, тоді буде. Наразі ще нема підстав.
Казати?
Покажи, бо нема підстав.
Нема.
Нема.
Прошу. Дивимось. Справа від вас перехрестя.
Я не бачу, мені сонце в
Прошу.
Ну вийдіть і подивіться, як вам посвідчення.
очі світить. Я не буду виходити.
Ну не виходь.
Що це таке?
Справа, бачите, від вас перехрестя. Бачите?
Но.
Далі дивимось.
Яке перехрестя?
Далі. От справа від вас перехрестя. От знак тут справа і зверху стоїть знак перехрестя.
Це фото? І що? Тихо, тихо, чекай.
Бачите, от. Ваш автомобіль іде. Маршрутку обганяє.
Тут не видно, що це мій автомобіль.
Зараз я вам покажу номерний знак. Далі. Ваш номерний, ваш автомобіль. І от маршрутка, яку ви обігнали.
Цей прилад запломбований. Носій інформації запломбований.
Що зроблений?
Носій інформації на цьому приладі запломбований.
Як запломбований? Є дозвіл і сертифікація до того приладу.
Дуже про... А 33-й наказ про що говорить, знаєте?
Прошу пана, я вам ще раз кажу.
33-й наказ, знаєте про що говорить?
Я вам ще раз, ви мені не...
По-перше, ЛВ 05.
Так. Так.
Я не бачу, сонце світить, я не бачу.
Ну що я вам зроблю? Що мені бігати по дорозі чи?
Покажіть, будь... Я не прошу вас бігати, я прошу.
Прошу, дивіться, я що забороняю?
0548.
Так.
Посвідчення можна бачити?
Так, прошу. Прошу. Прошу, мої посвідчення.
Боровий Андрій Іванович до 3.12.12.
Так.
Добре, далі слухаю вас.
Достатньо.
Покажіть, будь ласка, чи запломбований носій інформації?
Далі чекаємо на ваші документи.
Запломбований носій інформації, що де таке?
Так.
Тому що якщо є можливість.
Де таке є? Коли видається на прилад сертифікацію, слухаю вас.
Інспектор, якщо є можливість стороннього втручання в носій інформації, в фотошопі можна зробити будь-що.
То наш автомобіль подібний на фотошоп. Автомобіль наш.
А при чому я що про автомобіль говорю? Я говорю про прилад цей.
Прошу.
По-перше, він не зафіксований на штативі.
Ми швидкість не вимірюємо, а
Ми швидкість не знімали, а фотографія.
Немає значення, що ви знімали.
вимірюємо. Ясно. Прошу, надайте, будь ласка, своє посвідчення водія.
Інспектор. Інспектор, немає значення, що ви знімали.
Ясно, зрозуміло. Я вам ще раз кажу, ми не швидкість не вимірюємо.
Дай блокнот!
Ми знаходимо
Блокнот!
фото-відеозйомку ведемо порушень правил дорожнього руху.
Блокнот дай!
Так як зараз проходить цільова операція «Обгін» у Львівській області.
Згідно чого ви використовуєте цей прилад без штатива?
Так. Без чого?
Без штатива.
Я вам ще раз кажу, ми знімаємо фото, відеозйомку порушень правил дорожнього руху. Не фіксуємо швидкість, а порушення правил обгону.
Я не порушував правила обгону.
Ясно, ну не то є ваше право. Я вам показав, доказав вашу вину. А ви, то є ваше право.
Ні, ви ще не доказали мою вину. Ні, ви не доказали мою вину.
То є ваше право.
Ви не доказали мою вину.
То є ваше право стверджувати.
Ви не доказали мою вину.
То є ваше право стверджувати що завгодно. Я фото-відеозйомку вам довів. Пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення водія.
Ні, ви не довели ще.
Ну, не, то є ваше право.
Ну добре, добре, покажіть, будь ласка, документацію на цей прилад.
Йдемо до автомобіля, я вам покажу.
Чому я маю підходити до автомобіля?
А чому я вам маю до автомобіля?
Мене закон зобов'язує виходити з автомобіля і підходити?
Можете не виходити.
Вас закон зобов'язує мені доказати порушення.
Я вам ще раз кажу, підходите до автомобіля, я вам всі документи пред'явлю.
Інспектор, інспектор, вас закон зобов'язує згідно 62 статті Конституції, закон зобов'язує вас доказати мені вину.
Слухаю вас.
І згідно 250...
Я вам фото-відеозйомку дав на прилад.
А я не впевнений, що цей прилад не є якийсь саморобний і що ви працюєте згідно чинно.
Ну, то є ваше право. Якщо вам потрібно, я все, підійшли до автомобіля, я вам пред'явлю.
От, власне ж, це є моє право, я ним користуюся. То покажіть, будь ласка, мене закон не зобов'язує виходити з автомобіля.
Можете не виходити.
Покажіть документи, будь ласка, посвідчення водія.
Пред'явіть, будь ласка, документи наразі. От вся історія. Там собі.
Пред'явити документи? Для
Так,
Та
чого пред'явити
пред'явіть.
пред'явити.
документи?
Прошу, тому що ви порушили правила
Я не
Для складання
дорожнього руху.
порушував, інспектор.
протоколу.
Прошу.
Я не порушував.
Добре, напишіть, що ви не порушили.
Я маю щось писати. Скажіть, будь ласка, чому я маю щось писати?
А ви можете, я ж вам не за, я ж вам шукаю, що ви щось писали.
Інспектор, для того, щоб скласти протокол, послухайте мене, будь ласка, для того, щоб скласти протокол згідно чинного законодавства, ви зобов'язані згідно чинного законодавства належним шляхом доказати моє порушення.
Чи ще раз. Я вам фото-відеозйомку. Так. Слухаю вас. Повинні.
Згідно 251 статті КОАПу.
Я вам фото-відеозйомку довів.
Це не є, ви ще мені наразі не доказали, мені просто показали якесь відео на якомусь приладі. Не відео навіть, а фото на якомусь приладі.
Покажіть мені якісь посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Так, так. Так.
Якесь. Ваше, будь ласка.
Інспектор, для чого?
Як для чого? Щоб я подивився, чи ви маєте право їхати на даний транспортний засіб, чи не маєте.
Ви сумніваєтесь в тому, що я маю право
Так,
Та,
їхати на...
сумніваємося, сумніваємося.
сумніваюся, так.
Добре, я вам покажу.
Покажіть, будь ласка.
Якщо ви хочете бачити, для того, щоб впевнитись, що я...
Ви ж записали моє прізвище, правильно?
Прошу?
Подивилися?
Ну, я маю на це право? Чи не маю?
Ну, я маю, а я не маю права подивитися
Маєте?
Ваша робота
Інспектор,
ваше посвідчення, пред'явити.
гласна.
посвідчення водія?
Секунду, секунду, шановний.
Я не дам вам переписувати мої дані на якийсь
Мені як то ви не дасте,
Як то ви не дасте?
листочок.
як то ви не дасте дати?
На якийсь листочок, згідно закону України про збереження особистих даних. Я вам не дам свої дані переписувати на якийсь листок паперу.
Я не на якийсь листок, я на адміністративний протокол про складання правопорушення.
Ні, ви переписуєте на якийсь листок паперу.
Шановний,
Що не
Інспектор, викликайте сюди
прошу, будь ласка.
пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
відповідального. Інспектор, викликайте сюди
Для
А
відповідального, в нас не
чого?
мені для чого відповідати?
складається, тому що в нас не складається спілкування.
Відповідальний буде...
Ви порушуєте закон, звісно.
Може, хтось і порушує.
От як вам,
Напишіть на мене скаргу.
Інспектор, викликайте сюди відповідального.
як ви викликайте свій відповідальний, я вам не потрібно.
Я настоюю на тому, що ви викликаєте. Ні, ви викликаєте відповідального сюди.
Я ж вам ще, бо щось вам не подобається, дзвонить там телефон довіри, питається, дійсно, наряд має право нести службу і так далі.
Інспектор, інспектор, я буду зараз дзвонити 102, а не телефон довіри.
Так, дзвоніть куди хочете, то є ваше особисте право. Ви як громадянин України маєте право дзвонити 24 години на добу.
От, власне, що це моє право, я буду ним користуватися в повному. Я буду цим користуватися в повному обсязі.
Все добре, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Інспектор, я вам не дам переписувати свої дані на якийсь листочок паперу. Якщо ви вважаєте, що треба складати протокол, складайте протокол і записуйте мої дані в протокол.
Добре, а ми
А хто не складає протокол? Ми
Ні,
складаємо протокол, а хто не
складаємо протокол?
ви записуєте на якийсь листочок паперу.
складає?
Зніми на якийсь листок паперу, хочу записати мої дані.
Прошу, подивіться.
Ні, ви тільки...
Протокол.
А переверніть туди, куди ви хотіли записати.
Шановний, покажіть посвідчення водія техпаспорт.
Техпаспорта нема, вам сказали, інспектор.
Свідоцтво про реєстрацію. Добре, я зрозумів. Свідоцтво про реєстрацію.
Ну то
Прошу.
Інспектор, викликайте сюди відповідального.
Для чого?
Для того, що ви порушуєте закон, злісно.
ви некомпетентні в тому ділі.
Ви порушуєте закон зараз.
А ви, ну добре.
Ясно. Якщо ми некомпетентні, ви маєте право в трьохденний термін написати, оскаржити в суді.
Оскаржите в суді, правильно?
Правильно, наші дії?
Я маю в 10-денний термін оскарження.
Правильно.
А ваші дії я маю до півроку часу оскаржити ваші дії.
От і все, от і оскаржите. Все, тут будете оскаржити наші дії в суді. Якщо ми неправомірно, ми вам надали свої всі дані, правильно? Ми надали
Інспектор,
Не
вам
то
надали.
номерний значок і так далі.
недостатньо, що ви надали свої дані на прилад мені не надали. І ви не доказали, чи...
Прошу, підійдіть, я вам надам які питання.
Чому я маю виходити?
Я ж вам не відмовляюсь.
Ви настоїте на тому, щоб я виходив з автомобіля?
Я вам не відмовляюсь. Я вам не відмовляюсь.
Я вас боюсь. Я вас боюсь. Я не буду виходити з автомобіля.
Ну що робити? Ну боїтесь, що я?
Викликати відповідального.
Для чого я буду викликати відповідальність?
Для того, що в нас не складається спілкування.
А то є вправо закон України про міліцію немає такого, що ми маємо на вашу вимогу викликати відповідальність.
Бери другий телефон, дзвони 102. На, дзвони з мого телефону 102.
Ми на вашу вимогу можемо вам тільки пред'явити своє посвідчення водія і технічний паспорт.
На, дзвони з мого телефону 102.
Пред'явити своє службове посвідчення і номер, і номерний
Де ми знаходимося? В якому місці ми знаходимося, дороги?
Деревач село.
На в'їзді в село Деревач.
Так.
Викликай 102.
Викликайте обов'язково.
Ви ж 2 тижні тому спеціально вставали, сказали, що я вас зупиняв. Правда, була така історія?
Була така історія.
Ну.
Бо ви мене зупиняли. У мене є знято на реєстратор, так?
Я вас зупиняв? Сьогодні ми вас зупинили, а в прошлий раз.
Так.
Зупиняли ви мене?
Ну то треба було вже до нинішнього дня показати на великому екрані, що я вас зупиняв. Їздити спеціально, щоб ми вас зупиняли, правильно?
Прошу.
Спеціально дискутувати по дорозі.
Інспектор, для чого ви таке от говорите, що я щось спеціально...
Та ви спеціально їздите і провокуєте,
Ви спеціально їздите і
Я
На, Мариш.
провокуєте.
розумієте?
нікого не провокую.
І викликаєте
Ну скажи.
Прошу посвідчення водія, технічний свідоцтво про реєстрацію.
на провокації працівників міліції.
Алло, добрий день. Мене зупинили працівники Державтоінспекції на місці, на в'їзді в Деревач.
Зняв, чути.
Так.
Прошу. І порушують закон, не хочуть мені надати документації на прилад і хочуть мої дані переписати на якийсь листочок паперу.
На адміністративний протокол, перепрошую.
Не відмазуйтесь, то був інший папірчик.
Адміністративний протокол.
Алло. Інспектора хочуть переписати мої дані на якийсь листочок паперу і не надають мені документації на прилад, яким нібито зафіксували моє порушення. І говорять мені, що я їх провокую, що я спеціально порушую для того, щоб їх спровокувати на якісь їхні дії, невідомо які. На прилад, яким якоби зафіксували моє порушення.
Мене Орест звати.
Мені розказують, що я мушу йти в автомобілі, то в зухвалій такій формі, що це просто атас.
Ситуація? Незаконне збір доказів називається.
Що просто атас. Я не знаю, ну я що, я ж не є експерт, в якому вони стані.
Порушили, але інспекція повинна якось законно працювати, а не...
Саме як?
Законно?
В чому в наших діях ви підозрюєте незаконність?
Як вас звати?
Андріан.
В чому?
Пане
Незаконність, у вас
Так.
Андріан,
прилад має бути,
Так.
ну порушили, порушили, різно буває.
по-перше, на штативі, по-друге, він має якийсь документ мати.
Вам документи віддали.
По-третє,
Документ є, я що відмовляюсь вам
Не
Мене
надати
порушуйте,
він повинен
документ?
щасливо
мати...
Я вам відмовляюсь надати документи?
їхати і не обіжайтеся.
Ні, документ, ви
Може,
Я
казали,
поступили не так,
відмовляюсь?
що пройти до автомобіля
ви поступили, вони
Ну,
на
поступили не так.
відмовляюсь?
даний прилад.
Інспектор, що
Я відмовляюсь вам надати документи?
Щасливо їхати.
означає поступили не так?
Чим я відмовляю?
Ви кажете, десь
Я вам кажу, які питання?
Ну ви зброю маєте.
ходити по вулиці, по дорозі, по
Ну що означає
По вулиці не потрібно ходити, по
проїжджій частині.
поступили не так? Ну як може бути таке
проїжджій частині не треба.
Вам важко пронести?
Є.
поступили не так? Ну,
Прошу, мені важко.
Вам важко пронести?
Різним буває, розумієте?
А вам важко підійти, прошу.
інспектор, говорити
Нам важко підійти.
Ну,
порушили, треба мати незаперечні докази того, щоб
Ви не зобов'язані ходити, бігати по проїжджій частині.
Добре, пане
не
говорити порушили.
Андрій.
зобов'язаний, значить не ходите, я ж вас не
Добре, пане Андрій.
Говорити
заставляю.
Ну, більше ви не маєте
порушили не можна простому
Я вас не заставляю.
права до носія мати доступу.
пересічному громадянину, тому що це є образа для мене. Ви мене особисто ображаєте,
Вона має бути
А звідки?
якщо ви
А по чому
опломбована.
мені таке
Пане
ви впевнені,
розказуєте.
По
що я
Андрій, по чому
чому?
маю до носія?
я вас ображаю?
А то, що ви розказуєте, що я вас провокую, як можна провокувати людину зі
Ви що, оглядали транспорт, ви оглядали візир?
Та ми не
стійкою психікою?
Ви оглядали?
оглядали, ми просимо
І як можна
В чому, ну
документи його.
видавати зброю людині, яку можна спровокувати?
чому ще не можете стверджувати, що маємо чи не маємо? Якщо у вас є які підстави стверджувати?
Ви розумієте, ви завтра вас когось застрілите і скажете, що вас
Які у вас, які саме? Які?
Ми просимо документ
спровокували.
Боже борони, ви то сплюньте,
показати на даний прилад.
Які питання підійде, я вам покажу, я що проти
тьфу-тьфу, не дай Бог.
Тьфу-тьфу,
мене.
Ми просимо вас принести.
10 разів буду спльовувати, 100 разів буду спльовувати.
Добре, пане Андрій, давайте їжджайте, щасливо не будете.
Добре, не, добре, я послухаю вас, принесу, добре?
Щасливо їхати.
Приносите.
Добре, як скажете.
Бережіть.
Дякую і вам щасливо.
Зараз хвилину, ні, я покажу вам документ, які питання?
Все, пане.
Ну то принесіть, якщо маєте.
Покажу. Добре. Ні, ну, як, ну ж треба ж правильно, ви ж громадяни України,
Пане Орес. Пане Орес.
Ну.
треба до...
Поїхали.
До нової зустрічі.
Ні, хоч я вам покажу, які питання,
Я так зрозумів, ми
Я не
чого ви
кожен день будемо бачити.
буду йти, ви ходіть сюди.
Інспектор, ви бажаєте, що ми зустрічалися з вами
Ні, я вам принесу, покажу.
Так.
часто? Ви бажаєте, щоб ми часто з вами
Плюс штатив, він має бути
Ви
зустрічались, так?
обов'язковий, це
спеціально
Я вам ще раз
прописано.
провокуєте.
кажу, при фіксуванні швидкості,
Інспектор, я буду на вас скаргу писати. Я буду на вас писати скаргу.
має бути
Прошу,
За те, що ви мені
при
я
погрожували.
фіксуванні порушень правил дорожнього руху, а саме
Ви мені тільки що погрожували, що ми з вами
100% яка
алкоголю, не має бути.
зустрінемося.
Тільки чітко вказано при фіксуванні
Інспектор, ми з вами зустрінемося, але зустрінемося з вами в суді.
постійно спеціально
порушення швидкості.
Ми з вами зустрінемося в суді. Ви спеціально
обганяє.
А
провокуєте мене.
Спеціально обганяє.
дозволено користуватися вести
Ви мене провокуєте. Я
Того в мене
фото-відеозйомку для порушень правил.
маю право на реакцію на провокацію, а ви не маєте права.
Але прилад має в автоматичному режимі.
Ми зустрінемося з вами в суді за провокацію. Я буду на вас писати
Прошу, а він в якому
Автоматично.
скаргу сьогодні.
працює?
Він зараз виключений.
Вибачайте, щасливо
Як він виключив?
Сьогодні.
Він зараз не знімає, він зараз
Ви адекватно себе ведете.
Як
Інспектор веде себе неадекватно.
зйомки не веде зараз.
На інспектора буде написана скарга.
правильно я зняв, що я зняв ваше
Все, добре, давайте, щасливо їхати.
Він має постійно зйомку.
порушення? А він як не постійно веде зйомку?
Показати вам скаргу інспектора Івано-Франківської області.
А як знімає?
Прокуратурою зараз тягаємося.
Прошу, він не постійно веде зйомку.
З прокуратурою тягаємося зараз.
Тут
Вибачайте, щасливо їхати.
є фото-відеозйомка і автоматична, є і фото-відеозйомка, є і відеозйомка.
Поїхали! Поїхали, зараз в прокуратуру їдемо. Сідай, поїхали, Орест.
Не розказуйте дурниці.
Все, вибачайте, все, щасливо їхати.
Не смішіть.
Дякую.